Доброчинність крізь призму творчості. Музичне училище імені Дмитра Січинського не залишилося осторонь сімей, які втратили своїх рідних на Революції Гідності. Відтак в обласній філармонії під керівництвом директора закладу відбувся благодійний концерт, присвячений Героям Небесної Сотні. Зібрані кошти передадуть родинам загиблих.
Ми в сьогоднішню дату, в свобідний час для філармонії, цю дату вибрали і сьогодні ми проводимо таку акцію. Запросили представників тих сімей, Героїв Небесної Сотні. У них є з нашої області загинуло 7 чоловік, вони повинні бути в залі.
Молоді музиканти займаються благодійністю не лише на сценах і не завжди під крилом керівництва свого училища.
Ми збираємо кошти колектив духового оркестру своєю грою в центральній частині міста, як ви бачили, багато наших мешканців бачили, та інші колективи нашого навчального закладу своєю благодійністю підтримують наших вояків на Сході, підтримують волонтерський рух і підтримують тих, хто постраждав в цій війні.
Програма концерту насичена виступами інструментальних, вокальних ансамблів та хорових колективів з Івано-Франківського музичного училища. Переважали твори українських авторів. Вихованці училища зазначають, що мистецькій молоді необхідно долучатися до схожих благодійницьких акцій та концертів.
Я думаю, що це виховує в студентах більш патріотичний дух, і вони будуть знати, що люди на сході помирають не дарма.
Я вважаю, що музиканти повинні долучатися до дуже багатьох благодійних акцій, тому що музиканти – це, в принципі, люди, які можуть... Музика може багато чого. Музика може зробити мир в країні, пробудити багато людських сердець, тому якраз музиканти повинні долучатися до такої акції.
Пишного акценту додали й музиканти обласної філармонії, а керівництво музичного училища імені Дениса Січинського планує і надалі проводити благодійні концерти, щоб у такий спосіб збирати кошти для допомоги сім'ям загиблих героїв.